Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. І це відео про нашого хлопчика Мішу. Його лікування не дає жодних результатів. На жаль, Міші стає лише гірше. Сьогодні наші волонтери самотужки намагались привести Мішу у більш-менш гарний стан. Хлопець увесь у пролежнях і, на жаль, йому гірше. Саме тому сьогодні ми будемо приймати кардинальні рішення. Скоріш за все, ми будемо забирати Мішу з ветеринарної клініки і далі продовжувати його лікування самотужки. Напевно, з консультацією інших лікарів. На жаль, це так. Саме тому ми звертаємось до вас за допомогою, адже для того, щоб повернути Мішу у нормальний стан, нам вкрай необхідна ваша підтримка та ваша допомога. Будь ласка, ми благаємо вас бути небайдужими до долі цього маленького хлопчика. Адже ви йому вкрай необхідні. Будь ласка, допоможіть нам.